Мене звати Сосновська Дарина. Сьогодні я вам хочу розповісти про Миколи Віталійовича Лисенка. Це геній української музики. Він є основоположником української класичної музики. Народився композитор в селі Гриньки Глобинського району Полтавської області. Його батько був військовим, а мати піаністкою. В перші уроки музики він отримав від своєї матері, яка побачила в своєму синові талант. Лисенко навчався у Київському приватному пансіоні, потім в Харківській гімназії, а пізніше у Харківському університеті. Під час навчання в Харкові активно долучався до музичного життя міста. А ще я вам розповім про відому дитячу оперу Миколи Лисенка «Коза Дереза». Опера «Коза Дереза» написана за мотивами народної казки. Це дитяча опера, тому вона має лише одну дію. В опері задіяні шість дійових осіб: коза Дереза, лисичка-сестричка, зайчик-лопанчик, рак-неборак, вовчик-братик, ведмідь товстолап і хор співають усі звірі. Розпочинається опера вступом. Тут звучить діалог діда і кози. На початку першої дії коза ховається від діда в нірку лисички і відлякує як її, так і усіх звіряток, які хотіли допомогти хазяйці нірки. Нікого вона не боялася, аж поки не прийшов рак і не витягнув її з нірки. Тоді усі звірі кинулися на козу і повели її на розправу.
У Києві на базарі люди козу продавали. Ні, таку не куплю.
Чи для сина, чи дочки маю свіжі пиріжки, булочки, бублики.
Для дочки.
Дякую.
У Києві на базарі люди козу продавали. Таку вередливу і бадливу ні за що не куплю.
Чи для сина, чи дочки маю гарні квіточки.
Для дружини квіточки.
Дякую.
У Києві на базарі Люди козу продавали. О, зовсім інша справа. Беру!
А дід козу полюбив, аж три копи заплатив, а дід козу полюбив, аж три копи заплатив, поклав кізоньку на віз, та й
Цей твір має незмінно великий успіх. Всього Микола Лисенко написав три дитячі опери: «Коза Дереза», «Пан Коцький», «Зима і весна».